Доброго дня, малята! Готові відправитися до країни музики? Сьогодні на нас чекає багато цікавого. Але щоб відкрити скриньку знань у країні музики, нам треба спочатку музично привітатися. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. На минулому занятті ми з вами відправилися в чарівний ліс, де ми зустріли трьох ведмедів, так? Давайте згадаємо, якими ж голосами говорили ведмеді. Тато ведмідь говорив низьким голосом, мама ведмедиця середнім, а ведмежатко високим, так? Сьогодні ми продовжимо подорожувати по лісу і подорожувати ми будемо різними видами транспорту. Зараз послухайте музику, і ваша задача буде вгадати, що ж це був за транспорт. А також ви розкажете, як ви вгадали, що це був саме цей транспорт. Ми будемо подорожувати на машині, на велосипеді і пішки. Але в якому порядку, я вам не скажу, ви повинні самі це вгадати. Перевіримо себе.
Пішки. На велосипеді. На автомобілі.
Так, ну що ж, починали ми свою подорож як? Звісно, що пішки. А як ви вгадали це? Музика була швидка чи повільна? Так, музика була достатньо повільна, нібито ми просто крокуємо. Правда ж? Далі ми перестали йти пішки і пересіли на велосипед, так? Як ви вгадали це? Музика стала трохи швидше, так, нібито крутяться, крутяться колеса велосипеда. А з велосипеда ми пересіли на що? Так, ми пересіли на автомобіль. Музика стала дуже-дуже швидка, звуки дуже низькі, нібито це автомобіль гарчить. Отже, ми з вами можемо здогадатися, що звуки музики, які зображали наші кроки, були повільні, так? Звуки, які зображали велосипед, вони були середні, такі не повільні і не швидкі, так? Коли ми слухали музику, яка зображає автомобіль, звуки були швидкі, так? На минулому занятті ми вчили пісеньку про ведмедика. Давайте ми зараз її згадаємо, а також подумаємо, як музика зображала цього ведмедя. Вона була швидка чи повільна?
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ.
Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
Сьогодні ми з вами чудово провели час, і нам вже пора прощатися. До побачення, мої любі!